Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Чи готові знову грати, цікавинки пізнавати? Нас сьогодні запрошено на гостини. Хто саме запросив, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку.
Я пухнаста і маленька, чорна, сіра чи біленька. Я на сонці люблю грітись, вмію лапкою помитись. Дуже гарну вдачу маю, мишку в гості закликаю.
Так, нас чекає в гості киця Марися.
Вітаю вас, малята, я дуже хотіла показати вам свій новий будинок.
Тілі-бім, тілі-бім, загорівся кицин дім.
Мяу-мяу, поможіть, мій будинок потушіть. Мяу-мяу, поможіть, мій будинок потушіть.
Качечка з вітром біжить, щоби кицин дім тушить. Поливає, поливає, з цього краю, з того краю. Біжить півник молодець, золотий гребінець, крильцями мерщій махає, вогонь далі відганяє. Сусід Рябко це почув, враз до киці він прибув, став кицуні помагати, лапками вогонь топтати. Всі вогонь страшний гасили, прикладали усі сили. А вогонь страшний горів, та все лихо тут творив, півню крильця впалив, рябку лапки підпалив, качці носик весь попік, а Марисі хвіст обпік. Дуже боляче усім, та тушити треба дім, щоб хатинка не згоріла, щоб кицуня звеселіла. На кінець вогонь погас, стало весело сім раз, радісна Марися дуже, адже має вірних друзів. І спитав Рябко у киці.
Ти не бачила, Марисю, хто пожежу спричинив?
Зранку лиска тут ходила, може, то вона вчинила, а сама вогню злякалась, утекла і заховалась.
Як же нам її знайти? Не підкажеш, кицю, ти?
Не можу помогти в лісі лиску вам знайти, але план вам розкажу. Йдіть прямо, дійдете до річки, перейдете місточком, потім оберете стежкою, якою йти далі. І якщо оберете правильно, вам допоможе один із моїх лісових друзів.
Добре, Марисю, піду я шукати, а малята мені допоможуть. А ось і річка, про яку говорила Марися. Тут два мости. Малята, як ви гадаєте, яким мостом мені краще перейти річку? Широким чи вузеньким? Так, краще буде широким.
Горлице, поглянь, нас чекає три доріжки. Яку ж нам обрати? Доріжка ліворуч заросла вся деревами. Ми не можемо по ній пройти, адже будемо ламати гілки, а дерева ламати не можна. Доріжка праворуч поросла вся грибами. Грибів теж не можна топтати. Але ти не можеш обрати доріжку прямо, адже там живе страшний звір. Що ж, доведеться ризикувати, адже природу губити не можна. Що за звір на нас тут буде чекати?
Мух, мух, мух. Хто це тут до мене завітав у гості?
Привіт, їжачку, то це ти той страшний звір?
А ти сусід Марисі, Рябко, ти шукаєш лиску? Тоді бери яблучко, вона вкаже тобі дорогу.
А ось і Лискин дім, але подивись, Рябко, на ньому замок висить.
Можливо, нам яблучко допоможе.
Так, у яблучку сховані ключі. Якщо правильно обереш ключ, зможеш відкрити замок.
Малята, допоможіть мені обрати ключ. На замкові ми бачимо трикутник. Перший ключ – це буде не він. Другий ключ має квадрат, теж не він. А ось третій ключ – трикутник. Знайшли. Лиско, виходь мерщій. То ти Марисин дім підпалила.
Ой, вибач мені, Рябко, я просто знайшла сірники і хотіла ними погратися, а потім сталося таке лихо, і я дуже злякалась.
Лиско, ти що, не знаєш, що не можна гратися сірниками?
Мама говорила, але я гадала, що то все вигадки дорослих. Тепер назавжди запам'ятаю і поспішу до Марисі вибачитися. А ти віднеси, будь ласка, для їжачка яблучок свіженьких. Малята, і ви запам'ятайте назавжди, що сірники брати до рук не можна. Ой, скільки горобчиків налетіло, треба їх чимось пригостити. Як же їх порахувати? Напевно, треба їх посадити всіх в один ряд. Горобчики, сідайте в ряд. Малята, давайте рахувати разом. Один, два, три, чотири. Всього чотири горобчики. Цікаво, чи вистачить у мене насінин для горобчиків? Давайте кожному горобчику дамо по одній насінині. А тепер порахуємо, скільки у нас насінин. Один, два, три, чотири. Кожний горобчик отримав одну насінину. Отже, насінин і горобчиків у нас порівну.
Малята, а ви пам'ятаєте, скільки друзів допомагали Марисі тушити вогнище? Так, качка, півник і пес Рябко. Скільки їх було всього?
Привіт, друзі! Я прийшла до вас вибачитись. Вибачте, що завдала вам скільки клопоту.
Малята, у Марисі було троє друзів. А скільки тепер друзів у неї?
Так, тепер у неї четверо друзів. Як можна позначити число чотири? Подивіться, цифра ця вправо лікоть підвела, вихваляється без міри, зветься цифра ця чотири. Пробуйте за метеликом обвести цю цифру чотири. Ось так. А тепер обведіть її самі. А ось і Марися зустрічає своїх друзів. Хто прийшов першим? Качка. Другим. Півник. Третім. Рябко. Четвертою прийшла до них. Хто? Вірно, лисичка. Марися дуже полюбляє своїх друзів і приготувала для них тістечок. Скільки тістечок потрібно приготувати Марисі, щоб вистачило всім друзям? Один, два, три, чотири. Вірно, чотири тістечка потрібні Марисі для друзів.
Малята, я гадаю, що ви добре запам'ятали, як виглядає цифра чотири, і завжди будете пам'ятати, що не можна брати до рук сірники і гратися з ними. Я ж говорю вам до побачення, на все добре.